В чому ваша слабкість? Дуже цікава інформація, чи не так? А мені цікаві ваші лайки, тому, будь ласка, поставте для енергообміну. Ну, а у кого є конкретні питання до карт Таро, або просто хочеться дізнатися про ваше майбутнє, звичайно, приходьте на особисті онлайн-консультації. В чому ваша слабкість? Так, дивіться на карту. М. Отак. Ого! Так, слабкість ваша. Ви або дуже мрійлива людина, людина, яка має рожеві окуляри, або постійно фантазує, і ви можете або постійно закохуватись, або мріяти, і без кінця перебуваєте в якомусь світі своїх мрій, розових поні і, і так далі. Ви можете ідеалізувати світ або людину якусь, ви можете а, дуже, знаєте, нафантазувати собі щось і в, в це вірити. А ще ви можете дуже залежати від лайків, від е, того, щоб е, вас люди похвалили, щоб е, вам там сказали якісь компліменти. Ви можете залежати від е, якогось статусу або популярності. Ви можете, ваша слабкість ще може бути в тому, що ви е, хочете для когось або для інших, да, бути не зовсім тим, яким ви є, а більш такий, більш образ такий у вас. І ви більш хочете, щоб люди вірили в цей образ, а не в ту, в ту, в ту саму людину, яка є на, насправді. Тобто ви більш такий створюєте образ і хочете, щоб в це вірили. Але це непогано, це для вас також і добре, тому що ви таким чином і підпитуєтесь від цього образу і від цих лайків, якщо ви не заграєтесь в це, якщо ви не, не будете, знаєте, так дуже сильно залежати від цього. Отже, ваша слабкість у, в тому, що ви дуже сильно щось ідеалізуєте, або світ, або якусь людину, або себе. Поставте «Приймаю і дякую». І карта Зірка – це дуже класна карта насправді. Можете продовжувати.